Лікар-травматолог Дмитро Ковальчук називає себе щасливою людиною. Каже, обрав професію за покликом душі. На роботу він іде з задоволенням, бо тут кожен день неповторний.
В дитинстві багато травм було і переломів, і близькі до цього, і вирішив стати травматологом.
Дмитро з Миколаївщини. Після дев'ятого класу він закінчив медколедж, а потім вступив до Запорізького медуніверситету. Інтернатуру пройшов у Харкові. В травматології Лозівського термедоб'єднання працює майже два роки.
Мене запросив зав відділення Юрій Шевченко. Дуже тепло прийняли. У мене великий спектр на обстеження пацієнтів. Я можу робити як К Т, рентгени, всі аналізи. Наша лікарня, вона <laughs> багатьом лікарням великих міст фору дасть. Нове обладнання, з яким ми працюємо, це дало великі можливості. Ми можемо працювати, можемо розвиватись, можемо навчатись і приносити свої знання сюди. Ну, мені подобається, їхати нікуди не хочу.
Два тижні Дмитро Ковальчук навчався артроскопії в Дніпровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Тепер у Лозовій на сучасному обладнанні оперує хворих з патологіями суглобів.
Буває, ти прийдеш на роботу, навіть кави не вип'єш, ти цілий день працюєш і залишаєшся після роботи, бо у тебе йде операція за операцією. Бувають дні консультацій хворих, коли багато хворих з різними проблемами, також цікаво розібратися в цьому. А і, звичайно, найголовніше, коли людина на тебе дивиться, ти їй допоміг, і ці емоції, вони незамінімі.
Молодих лікарів підтримує місцева влада, забезпечуючи їх не лише належними умовами праці, а й житлом.